Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. Турецька кіноіндустрія не відпочиває жодного дня, намагаючись дати своїм глядачам більше різноманітної продукції. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Ти побачиш уві сні» або «Мрію про тебе». В головних ролях знялись Мурат Бос, Бурчу Озберк. Двоє молодих людей безнадійно застрягли у своїх мріях. Вони ведуть боротьбу за те, щоб зробити мрії реальністю. Енгін є бізнесменом, який цінує успіх, силу та життя в розкоші. Пелін вірить, що їй потрібно чекати правильну людину, яка приймає її такою, якою вона є. Шляхи Енгіна та Пелін перетинаються на вечірці. Двоє, які не пам'ятають закінчення ночі, опиняються уві сні, в якому вони одружені вже 2 роки. Енгін і Пелін з різними характерами мають труднощі у спілкуванні один з одним. Вони намагаються знайти вихід із цієї кошмарної ситуації і починають наближатися один до одного. Кохання двох людей, що розлучилися, залежить від того, чи зможуть вони перетворити своє кохання у реальну історію. В серіалі «Юльджемаль» або «Легенда про кохання» в головних ролях знялись Мурат Юналмиш, Серкан Чайоглу, Меліс Сезен. Це турецький драматичний серіал, головним героєм якого є чоловік з небагатої сім'ї. Він зі своєю сім'єю стикається з різними проблемами, які лише загартовують його характер. Живе разом із братами та сестрами дуже скромно. Сім'ї доводиться пережити непростий період у житті, наповнений трагічними подіями. Після смерті батьків головний герой вимушений відповідати за своїх рідних. Незважаючи на те, що головного героя оточують рідні, він весь час почувається самотнім. Через це не вдається побудувати стосунки та створити сім'ю. Але незважаючи на труднощі, які тільки його загартовують, він зустрічає дівчину, до якої відчуває теплі почуття. Він готовий боротися за своє щасливе майбутнє та своєї сім'ї до самого кінця. І кожен такий сміливий крок навпаки починає наближати його до благополуччя. Нам буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на наш канал. «Самотні серця» – це турецький драматичний серіал про головну героїню, з якою постійно щось трапляється. Втративши друга з поля зору після чарівного вечора в Каппадокії, Айда і Теоман знову зустрічаються в Анкарі через 3 роки. Але тепер Айда з двоюрідним братом Теомана, Мехметом. Для Айди, роздавленої тиском матері, і Теомана, що розривається між сім'єю та любов'ю, настане складний період. Дорогі українці, наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде дуже цікаво. І обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні.
Сім'я. В головних ролях Ківанч Татлитуг, Сірінай Сарикая. Головний герой серіалу – це впевнений в собі чоловік на ім'я Аслан, Ківанч Татлитуг. Сім'я Аслана є власником великої мережі нічних клубів, там, де є азарт, дуже великі гроші, задоволення та бажання досягти неможливого, завжди замішаний кримінал та незаконний бізнес. Це свого роду мафія та клан, який побудований на незаконному бізнесі. Аслан дуже розумний, всі оточуючі його люди знають, що він ні під кого не підлаштується, а навпаки, зможе інших підлаштувати під свої особисті амбіції. Неочікуваним поворотом в долі Аслана стає його знайомство із психологом Девін. Вона дівчина освічена, з гострим розумом та проникливим поглядом, здатна з одного погляду вгадувати думки та характер свого пацієнта. Наділена всіма професійними якостями Девін ще й надто гарна. Вона, як вихор, увірвала в життя Аслана, погрожуючи розрушити одним махом всі перешкоди, споруджені роками в серці Аслана. Спочатку це нагадувало бій двох гострих розумів із сильними характерами, потім настав ураган пристрасті. Це незвична історія кохання, адже тут замішані багато перешкод, аспектів, пов'язаних із сім'єю Аслана. Серіал «Жар-птиці». В ролях Ілайда Алішан, Ханде Сорал, Геркем Севіндік, Бурак Тоскопаран, Ердем Шарли та інші. Серіал розповість історію про безпритульних дітей, доля яких дуже тяжка. Діти вимушені ходити вулицями в пошуках їжі. Одного разу вони шукали у смітнику їжу і були здивовані, коли побачили немовля. Покинути дитинку вони не змогли, тому прийняли рішення доглянути та виховати дівчинку. П'ятеро безпритульних вирішили назвати дівчинку Гюляйша. Вони чудово розуміли, що виростити дитину буде надто складно, оскільки догляд та годування вимагають великих коштів, але вони впевнені, що покинути дівчинку не можна, навіть якщо із фінансовим становищем все дуже погано. Це історія дивного перетворення безпритульних у жар-птиць. Якщо в цій добірці ви знайшли щось цікаве, то швидше тисніть вподобайку та не забудьте підписатись на наш канал, щоб завжди бути в курсі нових фільмів та серіалів. Також доповнюйте мене в коментарях, які серіали цього місяця у вашому списку на перегляд. Бережіть себе та своїх рідних та до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!